Зараз я розкажу вам страшну правду. Ми всі ведемось на рекламу. І навіть я, студентка, яка вивчає рекламу та піар, є жертвою маркетингу. Тому ловіть чотири пастки, у які ми попадаємо щодня. Пастка номер 1 – естетика. Тобі не потрібна ця чашка, але вона біла, вона мінімалістична і вона в стилі Pinterest. Ти не купуєш річ, ти купуєш вайб. Пастка номер 2. Я теж хочу. Коли хтось в інтернеті говорить, це не реклама, але ти одразу йдеш шукати в Google. Ти хочеш не парфуми, ти хочеш бути тією самою дівчиною. Пастка номер 3. Алгоритми знають тебе краще, ніж ти себе. Алгоритми знають, коли ти втомилась, і саме тоді реклама ароматної свічки з'являється у тебе в стрічці, щоб допомогти відновити баланс. Це не просто таргетинг, це таргетинг у твою душу. Пастка номер 4. Я просто подивлюсь. Це пастка без виходу, дуже підла, бо всі ми знаємо, що я просто подивлюсь – це вже перший крок до плюс 3 позиції в кошику. Чесно кажучи, неважливо, знаєте ви про ці прийоми чи не знаєте, бо ви як велись, ведетесь і будете вестись на рекламу.